Сергій Яковенко, секретар е, Черкаської міської виборчої комісії. Е, Черкаська міська виборча комісія вже зібрала всі бюлетні по голосуванню по вибору депутатів в обласну раду. І зараз вже підсумки підбиваються, тобто ми готуємо протокол. Тобто всі дільниці вже здалися, одна, одна тільки е, дільниця відправили протокол на уточнення, але цифри там співпадають, там просто ну, невеликі помилки. Тобто на результати вже встановлені фактично, і зараз вони нам повинні до шістнадцятої години донести. Тобто по виборам в депутати обласної ради ситуація зрозуміла, да? Тобто все йде вже до фінішу, скажімо так, фінішу нашої роботи. З приводу виборів до Черкаської міської ради та виборів Черкаського міського голови, ситуація більш складна і неоднозначна. Вчора надійшло декілька скарг від представників та кандидатів партії вільних демократів. Скарги на те, що Соснівська та Придніпровська територіальні районні виборчі комісії призначили незаконно, на їхню думку, перерахунок голосів на ряді дільниць. Ну, боюся помилитися, але це йдеться мова про десь порядку п'ятнадцяти виборчих дільниць Соснівка і, навпаки, Придніпровка, так? І вісім дільниць Соснівка. Ми взяли до розгляду цю скаргу, але для того, щоб нам розібратися по суті і винести законне обґрунтоване рішення, необхідні були певні документи. А саме, скарги, на підставі яких копії скарг завірені належним чином, на підставі яких були призначені ці перерахунки голосів, а також розпорядчі документи Соснівської та Придніпровської виборчих комісій щодо, щодо проведення повторного перерахунку. Станом на, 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 на зараз, да, п'ятнадцять тридцять п'ять, таких документів у нас немає. Неодноразово вже три, три рази направляли ми офіційно свої запити до цих виборчих комісій. Сьогодні, крім того, була вже не, не запит, а винесли ми окрему постанову Черкаської міської виборчої комісії про те, щоб е, і Соснівська, і Придніпровська виборчі комісії надали нам відповідні документи.
Е, Соснівська виборча комісія прислала нам відповідь. Відповідь такого плану, що е, відповідно до частини другої статті вісімдесят третьої Закону України про місцеві вибори, засідання територіальної виборчої комісії починається з моменту закінчення голосування і продовжується безперервно до встановлення підсумків голосування. На цей час члени територіальної виборчої комісії не можуть залучатися до виконання інших функцій, крім участі в засіданні виборчої комісії. І тому вони нас повідомляють, враховуючи вище викладене, що Соснівська районна в місті Черкаси територіальна виборча комісія негайно виконає постанову Черкаської міської виборчої комісії Черкаської області номер сто шістдесят чотири від двадцять дев'ятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року відразу після завершення безперервного засідання комісії по встановленню підсумків голосування. Тобто, ну це вже від себе даю ка-, коментар, е- в нас вималювалась така правова колізія. Е- вони начебто не можуть нам нічого надати, тому що у них іде безперервне засідання, хоча насправді ніякого засідання не відбувається. Зараз, е, ну, наскільки я володію інформацією, мені повідомляли і ми бачили відеодокази, що фактично комісія не працює, але ссилається на вісімдесят другу статтю. І вони не можуть, е, встановити, е, підсумки голосування, поки ми не розглянемо скарги, а ми не можемо розглянути скарги, поки вони не, не нададуть нам дані.
Не нададуть.
А вони нам ці дані не надають, тому що ссилаються на те, що й не можна залучатись до інших, е, до, до інших якихось дій.
Чим грозить це затягування?
Ну, по-перше, це грозить тим, що у встановлені законом терміни, тобто п'ять днів, е, переможці цих ви-, виборів не будуть визначені, це по-перше. А далі ми вже можемо тільки, ну, тільки гадати або прогнозувати, що може відбутися. Ну, я так думаю, може відбутися все і аж до зриву виборів, я так розумію, або визнання їх недійсними, якщо е- Центральна виборча комісія не продовжить цей термін, а вона має на це право, то тоді, ну, навіть я не знаю, що, що буде.